Дорогі друзі, перше, я дуже радий вас всіх побачити. До мене громада звернулася з проханням, щоб ми реалізували спільно інвестиційний проект. Я сказав, що дайте ваші ідеї, що і як краще за все зробити в Городківці. І от я прийняв рішення, що я прописався в Городківці. І сьогодні я до кожного вас можу звернутися з словами: «Вітаю, земляки! Вітаю, односельчани! Вітаю, Городківка!» Ми проводимо експеримент. Ніколи в Україні такого не проводили. От яким чином можна підтримати не тільки, щоб кошти платників йшли в е, великі міста-мільйонники, щоб кошти доходили до Городківки, до Крижополя, до Піщанки, до е, інших сіл, селищ, містечок, де ми маємо захистити людей. Зустрілися з громадою, подумали, як це зробити. І прийняли рішення, що перед виплатою податків, а податки я маю сплатити з першого по десяте січня двадцять четвертого року, я маю наприкінці двадцять третього року перепрописатися в Городківці.
Подякувати і Олексію Івановичу, і вам за збережені місця робочі. Наскільки зараз села занепадають, поскорочували, да, оптимізували робочі місця, позакривали ті самі і школи, і садочки, і якісь підприємства. Ви настільки багато допомагаєте нашим воїнам, нашим, наші, нашим З С У. Просто гордість перехоплює, що є такі люди. Я кажу кожний раз, Боже, якби кожний депутат, якби кожний мільйонер зробив такий внесок, як наш п'ятий президент Петро Олексійович, то ми вже давно би цю війну виграли.
Ми щиро вдячні за такий внесок, вдячні за те, що ви завітали до нас, вдячна всій вашій команді, тому що ми хочемо, щоб наша невеличка громада процвітала. От, ми самостійні, ми встаємо, три роки, ми щось досягли, щось ми придбали, ми робимо з підтримки наших депутатів. І зараз залежить теж від депутатів, щоб ми прийняли мудрі рішення, і на першій сесії двадцять третього лютого ми вже розпочали цю роботу, щоб цей проект рухався далі.
вісімдесят один п'ятсот вісімдесят два. Оце ця сума в понеділок буде на вашому рахунку. Слава Україні! Героям слава!
Доброго вечора. І в мене за спиною, можливо, один із найвпізнаваніших символів моєї улюбленої Вінниці. Вчора ми завершили дуже амбітний проект. В січні двадцять четвертого року в Городковці, в селищі, ми прийняли рішення, що ми зробимо все можливе, щоб побудувати дорогу. Дуже важливо, у відповідь на прохання мешканців. Минулого року зробили це в Крижополі, а цього року в Городківці. І в січні двадцять четвертого року ми перерахували дев'яносто шість мільйонів гривень моїх податків для того, перепрописавшись в Городківці, і цілий рік я значився в Городківці, і гроші надійшли на рахунки об'єднаної територіальної громади. Уклали угоду на сімдесят вісім мільйонів, бо в громаді зайшло трохи більше п'ятдесяти п'яти мільйонів. І вчора, на початку січня двадцять п'ятого року, ми забезпечили сплату мною ще сорока семи мільйонів. І вже нарешті ми можемо сказати, що весь обсяг контракту на будівництво дороги буде профінансований. Ну, між нами там не вистачає ще два, три, чотири мільйона, і вони будуть сплачені за рахунок благодійного фонду. Більше ми не робимо, бо всі кошти благодійного фонду спрямовуємо зараз на Збройні сили. І не може бути нічого важливіше. І вже шість з половиною мільярдів з початку широкомасштабного вторгнення надійшло для забезпечення Збройних сил. І вже майже двісті бригад, полків, окремих батальйонів і військових частин, які беруть участь в цьому процесі. Але сьогодні і зараз ми про Вінницю і про Вінниччину. Обіцяю запросити кожного з вас на відкриття дороги. Дуже важливо допомагати людям. Дякую. Слава Вінниці і слава Україні!
Були руїни, і стала дорога, як кажуть, можна кричати яєчко. Вона стала рівнесенька.
Але мільйони зайшли, великі мільйони, ми б їх не мали.
Нам допомогли з вирішенням тих проблем, які звичайні сільські люди не в змозі цього зробити. Звернулися до благодійного фонду, щоб він нам допоміг У будівництві з водогоном. Це була для нас проблема з водою. І коли його зробили і пустили воду, це був, був такий день, це перед Пасхою, це чистий четвер. Я вважаю, що це дуже гарний, дуже, дуже позитивний знак, як, як, як для нас.
Для нашої громади це великий плюс, тому що тридцять років не лагодилася ніколи дорога, а зараз у нас така красота. Тут будуть сучасні зупинки, пішохідні переходи, і я думаю, що все буде класно.
У нас зараз дуже-дуже непросте життя. У багатьох на фронті діти, чоловіки, батьки, рідні. І ми маємо все зробити для того, щоб підтримати наших воїнів. І саме на це спрямована в першу чергу діяльність фонду. Але ми маємо вимагати, щоб наша влада була компетентна і професійна. І тому я хочу подякувати кожному з вас за те, що ми тримаємося разом. За те, що ми показуємо, як тримати єдність. За те, що ми показуємо, як професійно працювати. І результати цієї співпраці віддавати армії, державі у вигляді податків і громаді. Тому я дякую, що ми разом ми будемо робити свою справу. Берегти Україну, допомагати армії аж до перемоги і забезпечувати ефективну розбудову держави.
Просимо вас вдіти цю вишиванку на день відкриття, а вам за те, що ви як жінка дозволили чоловікові відписатися, до нас приписатися. Ви нас бажані гості, тому велике вам дякуємо за ваші проекти, за ваші вкладення, за ваші е, кошти, за які ми зробили і водогони, і для дітей спортивні майданчики.
Спасибі.
І зараз у нас соціальний проект відновлення наших криниць, бо вода – це дороге золото, як ми знаємо. Тому вам щиро дякуємо.
І я вам тут в тому числі для того, щоб подякувати. Спасибі.